Навіщо підводити підсумки року? Підсумки року – це як стоп-кадр. Ти можеш зупинитися, озирнутися і подивитись, куди ти йдеш і куди рухається твоє життя. І ось чому це важливо. Ти можеш усвідомити свій прогрес. Рік пролітає дуже швидко, і ми часто навіть не фіксуємо, а що там відбулося. А підсумки допомагають побачити все – від нових навичок до викликів, які ти зміг подолати. Ти можеш побачити свої сильні сторони, за рахунок чого тобі вдалося все те, що вдалося, які ресурси всередині тебе вже працюють на твоє благо, сміливість, гнучкість, адаптивність, вміння будувати стосунки. Дуже важливо це зафіксувати. Нам всім важливо вчитися на помилках. Аналіз невдач нам потрібен не для того, щоб себе критикувати і на себе нападати. Цей аналіз потрібен, щоб підготувати ґрунт для подальших досягнень. Також можна закрити старі вікна. Всі незавершені справи завжди тягнуть енергію, а підсумки допомагають побачити, що треба точно завершити цього року, а які справи, стосунки, питання перенести на наступний. Ти можеш визначити нові цілі. Тільки коли ти бачиш і розумієш, де ти був, який шлях вже пройдений, можна зрозуміти, а куди рухатись далі. І подякувати собі за кожен день, за всі зусилля, за все, що ти зробив.